Друзі, опять знову вирішив порозсуждати про футзал і про футбол. Є багато прихильників футболу і набагато менше прихильників футзалу. Ну, давайте порозсуждаємо. Що є найголовніше у навчанні дитини, нехай буде у футболі. Я таку навіть е, придумав е, цитату, що футбольна техніка без добре розвинутого футбольного інтелекту знадобиться хіба що для заняття футбольним фристайлом. У свою чергу, добра фізична готовність без добре розвинутого футбольного інтелекту знадобиться лише для занять ем, легкою атлетикою. Отже, на мій погляд, саме головне, саме головне – це вчити дитину думати з ранніх років занять футболом. Ну, давайте тепер, як вчити дитину думати, в яких масштабах вчити дитину думати. От дитина там в десять років, в одинадцять років грає там сім плюс один, вісім плюс один грає, да? У тринадцять років вже грає на велике поле. Ну, дивіться, коли ми вчимо дитину математики, математика то важливий предмет, то дитину ніхто в першому класі не вчить програму за п'ятий клас. Чому? Тому що мозок, дитячий інтелект, іще недостатньо розвинутий, щоб він міг охватити програму п'ятого класу. В п'ятому класі ніхто не вчить дитину програму десятого класу по математиці. І це зрозуміло, тому що різний рівень інтелекту, дитина не може того освоїти. Отже, нам треба вчити дитину думати. Думати над чим? Читати гру. Елементарно створювати вільні зони, наприклад. Бачити вільні зони. Ну і багато чого іншого треба вчити дітей. І якщо ми, дитина мала, а ми її вчимо тому, що є велике, то я не впевнений в тому, що дитина зможе це осягнути. Можливо, в мене не вистачає запасу слів, щоб глибоко передати свою думку, але я вважаю, що дуже важко правильно навчити дитину думати в десять-одинадцять років у великих масштабах, я маю на увазі вісім плюс один. І не тільки правильно думати, але й ще думати швидко. І при тому всьому, щоб вона ще розвивалася. На мою думку, на мої спостереження, дитина не готова. Так, безперечно, навчити дитину, щоб виграти матч, або виграти турнір, або виграти чемпіонат області, Можна, звичайно. Аж, ну, але це, це не є, це не є, це не є показник. Це не є показник. Тому е, для мене важливо, я так думаю, що спочатку дитину вчити думати у малому просторі. Малий простір – це є дуже добре, тому що, по-перше, дитині це легше думати і у форматі чотири плюс один, і дитині в той же час це є важче, тому що малий формат залишає менше часу на роздуми під час футбольного матчу або футбольного навчання. Тому, о, якщо ми подивимося на м, рівень нашого футболу, я не буду говорити про всеукраїнський футбол, хоча і там все зрозуміло. Подивимося на наш обласний футбол. І не хочу нікого обідати, можливо, хтось, комусь це не сподобається. Чи багато в нас на обласному рівні висо-, у дорослому футболі високоінтелектуальних півзахисників, які би могли засвітитися в У П Л, наприклад, із нашого обласного чемпіонату? Чи багато їх? Робіть самі висновки, відповідайте на ці запитання. Дуже багато в області є футбольних команд дитячо-юнацьких, шкіл, академія є. Чи багато в нас таких півзахисників, якщо говорити за тридцять років, більше тридцяти років незалежності нашої держави, скільки наш футбол виховав таких високоінтелектуальних гравців, наприклад, недалекого майбутнього порівняно як Василь Рац, як Іван Яремчук, хоча б для У П Л. Я не знаю, але мені здається, що, напевно, щось неправильно із системою підготовки. Тому, думаю, дуже важливо всім задуматися, особливо батькам. Особливо батькам. В першу чергу потрібно звертати увагу на то, не скільки ваша дитина забила голів, принесла додому медалів, грамот і кубків, а як розвивається її футбольний інтелект. Що про неї можуть сказати інші спеціалісти? А ви підіть, провірте. І тоді ви будете бачити роботу свого тренера. Візьміть, поведіть свою дитину в академію «Динамо», наприклад.
або якогось, якоїсь іншої серйозної академії, Донецького Шахтаря. І що скажуть в тринадцять років про вашу дитину, в десять років, в дев'ять, що скажуть про вашу, про уровень її інтелекта там. І ви будете бачити, в якому напрямку рухається ваша дитина. Чи ті методи, які пропонує ваш тренер, чи вони сприяють її інтелектуальному розвитку як майбутнього футболіста, якщо ви бачите свою дитину у футболі. На мій погляд, такий провал в системі підготовки, а я вважаю це провалом, тому що в нас немає нормальної команди, не то що в конкурентно спроможної команди, не то що в У П Л, а навіть у першій лізі дорослого футболу наші команди живуть у ліфті. Тобто вони приходять і в У П Л і вилітають. Таке життя у ліфті. То ми бачимо, що наш футбол, я маю на увазі закарпатський футбол, він, напевно, що рухається не в тому напрямку. Треба змінювати. Не формат тих чи інших змагань. Хоча і це також. Треба змінювати систему підготовки, починаючи з дитячого футболу. Потрібні в майбутньому, та вже зараз потрібні спеціалісти, правда, я не знаю, де їх знайти. Е, найперше, це є з дуже серйозною педагогічно-психологічною підготовкою. Це в першу чергу. І це, це та так якби одна опора. І друга опора – це е, високого інтелектуального складу розуму. Звичайно, що їм треба буде давати нормальні зарплати. Ну, я думаю, це завдання, це завдання Асоціації футболу. Щоб подумали над тим, якщо ми хочемо справді розвивати футбол, то нам спочатку треба отримати спеціалістів, які би володіли цими навиками, володіли навиками педагогічно-психологічними навиками і в той же час е, розумілися б на розвитку саме футбольного інтелекту у дітей. Цю інформацію не можна скачати з Ютуба, її нема. Взагалі нема. Є різна інформація про різні методи тренування тих чи інших, відпрацювання тих чи інших технічних навиків, прийомів.
різних комбінацій, системи підготовки, фізичної системи підготовки, інтелектуальних, інтелектуального матеріалу для інтелектуального розвитку футболістів це, це секрети. Їх нема. Їх нема. Хтось мені може задати запитання і сказати: отець Олександр, а скільки ви виховали своїх, так би мовити, конкурентно спроможних півзахисників для футболу закарпатського, українського? На жаль, не виховав, які би достигли уровня У П Л. Чому? Ну, я вам скажу так, що я скажу правду, що за дев'ятнадцять років того, що я займався футболом, футзалом, коли діти доходили до рівня дванадцять-тринадцять років, вони йшли від мене геть. Вони, вони йшли не від мене геть, вони йшли геть від футзалу. Вони більше не хотіли футзал. І не хотіли футзал їхні батьки. Всі вони, на жаль, закінчили або закінчують в чемпіонаті Закарпатської області. Якби, тому що вони не хотіли футзал, вони хотіли футбол. Якби вони е, дали мені шанс, е, мали віру в, в той проект, який я хотів, щоб він існував, то сьогодні би була зовсім інша історія. А так в мене не залишилося е, ні одного мого вихованця, який би залишився вірний футзалу. Всі побігли у великий футбол, на превеликий жаль. Ну і їх треба було ще розвивати. Їх треба було далі розвивати, коли їм було дванадцять років. Коли вони мали дванадцять-тринадцять років, їх хотіли різні Ф К, академія, і вони туди йшли. І от коли вони там відіграли свої роки, далі на виході їх вже ніхто не хотів. Тобто вони йшли рости туди, але там рост їх і закінчився. Мені дуже шкода, тому що це мій труд. Я їх виховував від шести, від п'яти, від семи років. Це лишній раз доказує то, що інтелектуальний розвиток футболіста – це є основа. І, як на мою думку, ніщо краще футзала цьому не сприяє. Тому всім бажаю лише одне – не помилитися у виборі тренера і у виборі шляху до досягнення своїх цілей.
Цілів. Нехай Бог всім помагає.